Акція називається «Кров для ЗСУ» і відбувається вона в рамках національної програми «Твоя кров може воювати. Стань донором», про яку раніше вже говорив наш президент Володимир Зеленський. Це було ще у вересні 2022 року. Протягом двох днів на Волині буде проходити ця акція. Сьогодні вона тут у Луцьку на площі перед Волинською обласною військовою адміністрацією. Завтра вона відбудеться біля приміщення ЦНАПу в місті Ковелі. Час для двох міст однаковий. З 10 до 14 години дня кожен може прийти і стати донором. Ми розуміємо, що війна нам кинула нові виклики, і ми ніяк не можемо на них не реагувати. Кров, потреба в крові є щоденною. Адже кров може не лише рятувати життя, вона може і лікувати, вона може лікувати, рятувати і військових, і цивільних. Також в тилу кров використовують для того, щоб приймати пологи, для того, щоб проводити різнопланові операції, для того, щоб здійснювати трансплантацію і так далі. Тому стати донором, я вважаю, це доволі благородна і потрібна зараз справа. І дуже тішить те, що, спостерігаючи за цією технікою, за цим обладнанням, яке ми разом з нашими шведськими друзями Україна Яльпен Філіппус, разом з благодійним фондом «Шведський центр допомоги» ще в перші місяці від повномасштабного вторгнення привезли сюди в Україну, що ця техніка сьогодні задіяна тут на Волині. Хочу сказати, що це була не лише Волинь, перед тим ми дві таких акції вже зробили, провели в місті Києві на Михайлівській площі. І з кожним разом бажаючих стати донором і здати свою кров ставало все дедалі більше. Бачу, що на Волині теж є великий ажіотаж. Сьогодні присутньо вже в Луцьку, зараз у нас 11 година і присутньо вже 50 людей. І знаю, що ще люди будуть підходити. Знаю, що вже і на Ковель є багато бажаючих. Присутні і депутати місцевих рад, присутні і представники обласної і районних адміністрацій. Тут є і волонтери, є активісти, є представники добровольчих формувань. Це доволі радує, що така ініціатива об'єднує людей. Тому ставати донором – це доволі правильна історія. Якщо сьогодні хтось не встигає, можна підійти у центр крові, який є в обласному центрі у нас в місті Луцьку, в районних центрах, записатися там в чергу. Можна це зробити через онлайн-платформи Donor.ua чи Helsi. Тобто, будь ласка, всіх закликаю і сам буду здавати кров.